Дональд Трамп з абсолютно негативної позиції щодо підтримки України почав говорити, що нам можна дати кредит, звісно, безвідсотковий і, можливо, навіть безстроковий. Чому він почав змінювати свою позицію? До чого тут вибори в Сполучених Штатах Америки? Давайте розбиратися разом. З вами Валентин. В новому опитуванні Morning Consult кажеться про те, що Байден почав наздоганяти Дональда Трампа, особливо в спірних штатах. Цікаво тут Вісконсин, де він почав навіть випереджати Дональда Трампа, а також два інших штати, де в Мічигані та Пенсильванії Байден зрівнявся в шансах з Дональдом Трампом. В інших спірних штатах, таких як Аризона, Джорджія, Невада, Північна Кароліна, він ще програє, але тенденція на обличчя. Якщо Байден виграє в цих трьох штатах, де він перегнав або наздогнав Трампа, він загалом виграє електоральну гонку. Як наслідок, він може отримати 270 кандидатів, а республіканці отримують лише 268 виборщиків. Натомість треба розуміти, що це ще не перемога Байдена. Справа в тім, що демократам зазвичай треба мати набагато кращі позиції в загальноелекторальних опитуваннях. Бажано випереджати конкурента на 3 відсоткових пункти або на 6 відсоткових пунктів. У 2020 році, коли Байден виграв у Трампа, він випереджав його на 4,4 відсоткових пункти. Як видно з осереднених опитувань, конкретно в спірних штатах, де визначатиметься доля президента, наразі Трамп випереджає Байдена, але раніше ситуація була куди гіршою. Як бачимо, на сьогодні шанси практично зрівнюються по 44 відсоткових пункти у кожного. Якщо брати осереднені дані The Hill, то Трамп випереджає в загальних опитуваннях Байдена на 1%. Але треба розуміти, що в цих всіх опитуваннях похибка складає від 1 до 5%, що на сьогодні не дає 100% шансів жодному з кандидатів. Загалом обидва кандидати мають серйозні електоральні проблеми. Особливо більшість виборців вважають, що, не дивлячись на те, що вони стали головними представниками своїх партій, вони занадто старі і занадто багато обмовлюються. Але якщо раніше 73% виборців вважали, що це проблема в основному Байдена і лише 44% проблема Трампа, то зараз тенденція каже про те, що Трампа підозрюють в незрозумілих виразах, а також в старості мислення не менше за Джо Байдена. І він, до речі, підкидує багато цікавих ідей. Зокрема, те, що Орбан – великий лідер, який бореться проти рептилоїдів. Багато чого Трамп останнім часом наговорив, і це не залишається непоміченим. Загалом, окрім наведених спірних штатів, важливо ще виграти Підтримку у поміркованих виборців. Наразі 38% поміркованих підтримують Трампа і лише 33% Байдена. Але розрив був раніше куди більший. Також важливо, що очікування позитивні теж виросли, що у демократів, що у республіканців. 88% проти 87% поки що на користь Трампа. Але в 2020 році очікування у республіканців було набагато більше. 88% проти 84%. Але Байден виграв. І якщо щодо старості мислення перегонки стариганів вони вирівнялися, справа в тім, що Байден почав таку доволі активну кампанію через TikTok, зокрема, що є, звісно, крінжем, та все ж таки багато молоді підтягують, омоложують самого Байдена, то Трамп лише тут здає. Ну, разом з тим, оскільки Байден набагато гірше виглядав як кандидат, можна сказати, що по барометру старості вони зрівнюються, але мають свої особливості, як і негативні, так і позитивні. Щодо Трампа, він програє в містах, а також в передмістях, де живуть заможні люди. Загалом заможні люди з хорошою освітою є проблемою для Трампа, а також жінки середнього віку.
Тут ти не маєш сили.
Тут по ньому б'є репутація не дуже сімейної людини, а також певних скандалів і чуток щодо його поводження з жінками загалом. Цю проблему він не вирішив у 2020 році, вона стала основною, чому він програв. Так само вона не вирішена і сьогодні, в 2024 році. Також на рейтинги Дональда Трампа можуть впливати його судові процеси. Вони лише розтягуються, не будуть вони вирішені до кінця президентської гонки, та разом з тим постійна інформація, що він в суді і судиться, буде бити по поміркованим виборцям. Також судові витрати Трампа зменшують його електоральний бюджет. І тут цікаво щодо Байдена. Він справді збирає дуже багато грошей, вже 155 мільйонів доларів, а минулого місяця побив рекорд 55 мільйонів доларів підтримки. Натомість у Трампа лише зараз 35 мільйонів доларів, і зібрав він минулого місяця 11 мільйонів доларів, в 5 разів менше за свого супротивника. І що цікаво, що частина грошей Трампа витрачається на судові тяганини. Це дуже сильно впливає на спроможності кандидатів. Зокрема, мова йде про Дональда Трампа. Найбільшою проблемою Байдена є те, що його менше підтримують американці арабського походження, а також крайньо ліві представники демократів. Вони вважають, що Америка несправедливо веде себе в Ближньому Сході, зокрема, занадто сильно допомагає Ізраїлю, і Ізраїль, в свою чергу, знущається над жертвами цієї війни – Хамасом, а також палестинцями. І позиція Білого дому тут така, що вони допомагають Ізраїлю. В принципі, це завжди позиція Сполучених Штатів Америки. Що може статися? Статися те, що представники американських арабів, представники американців арабського походження, а також крайні ліві просто не прийдуть на вибори і не підтримують Байдена. Також у Байдена серйозні проблеми з поміркованими щодо міграційної політики. А ось що в нього цікаве, позитивне на сьогодні може відбуватися, це підтримка від латиноамериканців і чорношкірого населення. Як бачимо зараз з графіку, корелюється настрій споживачів, це важливий настрій в економіці, з підтримкою Байдена. Трошечки в кінці вони розійшлися, але є великі сподівання і дуже такі обґрунтовані, що за відчуттями споживачів підтягнеться рейтинг Байдена. Загалом очікується, що влітку економіка Сполучених Штатів вийде на нормальний рівень і вже оговтується остаточно від тої інфляції, яка була раніше. Тому це буде грати на руку Байдену. Загалом треба розуміти, що до виборів лишається 7 місяців і невідомо, хто виграє. Будемо постійно чути, як хтось вирвався вперед, хтось навпаки здав свої позиції. Буде дуже цікаво дивитися на ці вибори. Хоча нам, українцям, і не дуже, тому що допомога затягується. Оці всі чутки, що Україні забороняють або точніше просять її не бити по транспорту нафти по Московії, тому що в свою чергу це може вплинути на світові ціни, а американці-виборці дуже прискіпливо ставляться на ціни на заправках і пов'язують їх безпосередньо завжди з президентом, що може впливати на шанси того самого Байдена. От. І нам треба тут казати, що, дорогі друзі, ми будемо вражати ворога, а ви там собі розбирайтеся, проголосуйте нарешті допомогу. Але разом з тим, те, що Трамп починає здавати і вже його однозначна перемога не виглядає так, як раніше, однозначно, тобто, то це змушує його рухатися. І, зокрема, пропозицією надати Україні кредит. Справа в тому, що вони торпедували допомогу Україні з вересня місяця, що спікер Палати представників, де республіканці мають більшість, що Маккартні спікер, що Джонсон спікер, вони не хотіли ставити на голосування, то зараз вони кажуть, що в принципі кредитна історія може бути поставлена в другій половині квітня. Чи то буде кредит на військову допомогу, чи на макрофінансову, ми не знаємо. Важливо те, що представники палати, а також сенатори від демократів останнім часом теж кажуть, що в принципі можна піти і на такий консенсус до виборів, які прийдуть восени. Як наслідок торпедування, республіканці, які на початку широкомасштабного вторгнення більше підтримувало більшу підтримку України, 49% проти 38% у демократів, то сьогодні лише 13% однозначно підтримують збільшення допомоги. Її недостатньо, вони кажуть, а демократи 24%.
Тож, дорогі друзі, ми будемо спостерігати за виборами в Америці, не дивлячись на те, що вони для нас занадто складні і важкі. Сподіваємося, що там сформується така конфігурація, яка допоможе нам далі захищатися від світового агресора. Ми кажемо світового, тому що він порушує ті правила, які завтра може порушувати будь-який диктатор і, по суті, зруйнувати систему домовленостей і миру на планеті. Тож спостерігаємо, тримаємося і боремося. До зустрічі!